Сєвєродончани тепер сплачують податок не лише на житлову нерухомість, а й на будь-які будівлі у своїй власності. За півроку фіскальна служба у Сєвєродонецьку нарахувала більше ніж півмільйона гривень загального податку на житлову та нежитлову нерухомість. По жилу недвіжимості по 331 тридцять виписали 527 двадцять сім налогів довні Обща сума налогу на недвіжимість, яка підлежить уплаті в, в бюджет, соответственно, буде начислятися в індивідуальних карточках платільщика, составляє 300. 20 тысяч гривен. У нас в этом году впервые подлежит налогообложению нежилая недвижимость, которая находится в собственности физлиц, граждан. В этом году мы выписали уже 191 налоговое решения, и сумма налога по этим налоговым решениям составляет 191 тысячу гривен. На сегодняшний момент с наших баз информация поступила Наличие в собственности наших граждан, физлиц, предпринимателей и физических лиц, обычных граждан, собственность площадью ну, почти 30 тысяч квадратных метров. Это та площадь, которая подлежит налогообложению. Льгот по этому поводу в данный момент Сердонецкий исполком не предоставляет. Податківці нагадували сєвєродончанам про сплату податку до 1 липня. Містяни мають два місяці, щоб сплатити необхідну суму. У податковій інспекції Сєвєродонецька очікують наплив платників найближчим часом. Основна маса поступлень у нас буде вже на кінці іюля і на август. Якщо говорити на сьогоднішній момент, то в іюлі до в бюджет міста поступило вже 25 тисяч гривень від налогу на недвіжимість.